Вітаю вас, інтернет-магазин «Автоген». На огляді килимок багажник 3D-Line компанії Stingray з теповського поліуретану. Отже, це саме Octavia Liftback з 5 по 2013 рік. Ось сам килимок. Він має, значить, бортики десь зо 3 см. Всі конструктивні відмінності по автомобілю, які у вас є, воно також тут, бачите, вилито. Сам матеріал, він такий, як на фотографії здається, як шкіра, але він м'ягенький, ось він згинається так, як резиновий. Да? Ось, він спеціальною добавочкою, тому створюється такий от візуальний ефект шкіри. По покриттю це приблизно так, як в автомобілях йдуть, якщо знаєте, м'які панелі приборів, от ви нажимаєте, ось воно дуже от схоже. Ось, але на вигляд, от бачите, на розріз, якщо, значить, спробую навести. Та, от бачите, тут всередині воно як резина повністю. Ось воно м'ягесеньке, згинається, все. Ось такий от вигляд на Octavia 5. Це буде в нашому магазині «Автоген», тому заходьте, купуйте, дивіться.